І оця величезна кількість брехні, і те, що після Другої світової війни, от коли читаєш спогади навіть людей, які жили в Радянському Союзі, у багатьох була надія, що після такої страшної війни, от як Велика Вітчизняна, як її пізніше будуть називати в Радянському Союзі, от німецько-радянської війни, що має бути якесь послаблення, лібералізація, тобто що, ну, влада має змінитись і жити має стати легше, ми ж таке винесли. І це багато дійсно і фронтовиків, і так далі, людей, ну, надіялися. Хтось вірив, хтось надіявся на це. Ми знаємо з історії, що нічого такого навіть близько не сталося. Тобто пізній сталінізм мало чим відрізнявся від 30-х років, десь місцями масштаби, але знов-таки там були свої фактори, наприклад, військові набрали більшої сили, і вже Жукова там, наприклад, засилали в Одесу, а не розстрілювали там, як Тухачевського. Але все одно, тобто масові репресії, чистки інтелігенції, подавлення і так далі. І це не просто створило оцю перекошену соціальну структуру, воно ще й створило подвійну мораль. Тобто багато людей, які для того, щоб вижити, вони постійно відтворювали, що публічно озвучується. Це був найадаптивніший, найпряміший спосіб вижити. І, на жаль, ця звичка, вона не скінчилася Сталіним, тобто з його смертю, і вона продовжувала відтворюватись.